Вітаю! Розкажу вам, як користуватись мангалом. В першу чергу, будь ласка, не використовуйте мангал для того, щоб палити дрова. Для цього у нас є кострова чаша. В нижній полиці шафи є розпалювач і є запальничка. Я кладу один розпалювач в стартер для вугілля, закидаю стартер вугіллям і знизу підпалив його. Поставив таймер на дванадцять хвилин. Перед тим, як поставити, я зняв верхню решітку, зараз пройшло дванадцять хвилин. Я беру і викидаю вугілля або брикети, що у вас. І кладу решітку зверху. Ще дам трохи настоятись, щоб сам гриль розігрівся. Температура піднялась до двохсот градусів. У мене стейк і ковбаски, викладаю їх. Щипчики і все інше в будиночку є. Ставлю таймер хвилин на десять, закриваю кришку і йду відпочивати. А потім перегортаю. Ну, ви розберетеся, як готувати. Кулінарний блог.